Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Протягом минулої доби першого вересня в районі проведення операції Об'єднаних сил зафіксовано дванадцять порушень режиму припинення вогню. Атакували наших військових по всій лінії фронту. На Луганщині було зафіксовано проліт ворожого безпілотника типу «Орлан десять». В результаті ворожого вогню один військовослужбовець був поранений, його стан здоров'я оцінюють як задовільний. Сьогодні зранку на сьому годину ранку, другого вересня, зафіксовано вже два, два порушення режиму припинення вогню. Внаслідок, внаслідок обстрілу військовослужбовець український отримав осколкове поранення. Стан його здоров'я також оцінюють як задовільний. На обстріли російських окупантів українські захисники відкривали вогонь у відповідь.
Далі підсумовуємо візит президента Зеленського і всієї української делегації до Сполучених Штатів Америки. Вчора президент зустрівся з Байденом. Була коротка така промова президентів перед їхньою безпосередньою зустріччю віч-навіч. Потім була спільна заява, а потім був такий невеликий брифінг на дванадцять хвилин, здається, десь так, брифінг президента Зеленського. З основного, що він сказав, щодо вступу до НАТО підтримка була, термінів не було. Байден гарантував санкції проти Росії у разі енергетичної небезпеки для України через Північний потік два. Багато разів звучало слово «Крим». Зеленський запропонував Байдену приєднатися до врегулювання ситуації на Донбасі в рамках якогось формату.
Ну, які обговорюються, очевидно, це не те, що він такий, та якийсь формат, а ну, який буде обговорюватися і можливий, да, і пропонуватися.
Ну, і пропонуватися. Е, ну і що ще? А, тоді перед початком зустрічі президент Зеленський сказав, що передав список Байдену із е, іменами майже чотирьохсот п'ятдесяти в'язнів, яких незаконно утримує Кремль, чи то на окупованих територіях, чи то на території, власне, Московії. Ну і е, далі була заява, яку опублікував Офіс президента. Вона складається там з п'яти пунктів. Е, стосується це безпеки, оборони, е, поглиблення співпраці. Ну, тут дуже такий ґрунтовний, скажімо, великий документ.
Угу.
Ви можете, звичайно.
Є у нас на сайті, заходьте, читайте, ми його переказувати не будемо. Власне, йдеться а, не тільки про безпеку, оборону, також а, в еко- економіка, а, також кліматичні зміни і а, допомога в, з пандемією, і, а, крім того, правосуддя, демократія і права людини.
Ну так.
Реформи, реформи. Там ще наголошувалось про обрання прозоре очільника спеціалізованої
Так, Національного антикорупційного бюро і так далі. Ну, ми про це будемо говорити в наших, очевидно, великих ефірах.
збереження, так. Там ми розкладемо, проаналізуємо.
А, а от Дмитро Кулеба про спільну заяву сказав, що це безпрецедентний документ. І, власне, я слухала коментарі дипломатів, кажуть, що на міністерському рівні дуже серйозна підготовка перед зустріччю була проведена, власне, підписання всіх цих угод і є результатом цієї роботи. Він зазначив стосовно угоди Ексімбанку на три мільярди доларів.
Ну, ось цитату.
Так, давай зацитуємо.
Ексімбанк, експортно-імпортний банк США, відкриває лінію на три мільярди доларів для фінансування проєктів американських компаній в Україні у сфері інфраструктури, сільського господарства, енергетики тощо. І це рішення адміністрації Байдена виділяє також шістдесят мільйонів доларів на джавеліни, зокрема, і інше військове обладнання для України. І ці кошти вже поступлять чи в вигляді, я не знаю, там якому вже поставок.
Чи в вигляді допомоги, так.
Да, до кінця року сорок п'ять мільйонів доларів виділяють для вирішення гуманітарних проблем районів, прилеглих до окупованих територій Донецької та Луганської областей. Ще також нагадаю, що Сполучені Штати передадуть партію ліків, які допомагають в, в лікуванні ковід дев'ятнадцять.
Ну і, власне, ще Кулеба зазначив, що стратегічне партнерство України та Сполучених Штатів виходить на новий рівень. І я думаю, що ми зможемо оцінити е, в, через якийсь час цей новий рівень стратегічного партнерства.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже зручна штука у нас Telegram-канал є ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь. Е, донейте нам, дуже дякуємо вам за цю підтримку. Е, з вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.